Друзі, нарешті в Україні з'явились нові чіткі правила перевезення собак між міськими і міжнародними автобусами, затверджені Кабміном 7 липня 2025 року. І це приємні новини, бо ще зовсім недавно в правилах було написано, що собаки мають їхати тільки в жорстких переносках і в багажному відділі. Так, у темряві, без господаря поруч. А ще водій міг просто відмовити в перевезенні вашої собаки і поїхати без вас, уявляєте собі? А тепер зовсім інша справа. Перше, що потрібно пам'ятати, ветеринарний паспорт обов'язковий, без нього в поїздку не пустять. І ні, фраза "ми просто до бабусі" тут не працює. Має бути документ з усіма щепленнями, а інакше залишаємось вдома. Якщо собака важить до 10 кг, потрібна переноска, клітка або сумка з абсорбуючим дном. Можна поставити під сидіння, тримати на колінах або навіть купити для неї окремий квиток. Деякі хвостики вже точно знають, що їм потрібно місце біля вікна, щоб контролювати ситуацію на дорозі. Собаки від 10 до 45 кг їдуть на наморднику на короткому повідці і тільки на підлозі, на спеціальній підстилці. Сидіння для людей, лапи на підлогу, а господар викуповує всі місця в ряду, щоб не заважати іншим. І так в салоні може бути максимум одна така собака або дві, якщо це один власник. Якщо ваш пес понад 45 кг, тут вже спецтранспорт і домовленості з перевізником. Бо в тісному автобусі такий красунчик займе півсалону і половину уваги всіх пасажирів. Собаки-поводирі подорожують безкоштовно і без викупу місць. Намордник, короткий повідець і завжди поруч із людиною, якій допомагають. Це ті випадки, коли пасажир точно знає, що поряд з ним найвідповідальніший чотирилапий. Ще новинка. Перевізники тепер повинні розміщувати правила на автостанціях і в автобусах. Тож, якщо хтось здивується, що в салоні є собака, можна спокійно показати на стенд і посміхнутись. Подорожуйте з комфортом і пам'ятайте, дотримання правил – це не лише вимога, а й повага для тих, хто поруч. А ми з Дейзі пішли далі гуляти і знімати вам нові відео. Тож підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякую вам за перегляд.